Ікона Пресвятої Богородиці – це заступниця козаків. Герб – символ героїчної доби історії нашої нації, коза- козацької спадкоємності українців, нашої завзятості, впертості обороні рідного краю.
Корогва, прапор, найбільша святиня українського козацтва. Бунчук, е, відзнака гетьмана і кошового під час військових походів. Булава, е, символ гетьманської влади або кошового отамана на, коза... на Запорізькій Січі.
Без ударів довбиша не починалася козацька рада.
Директору школи права передаю, йому для привітання слово надаю.
Слово для привітання надається директору школи Аксьонову Сергію Михайловичу.
Панове козаки, сьогодні у нас найбільше свято – це День козацтва. Максим Кривоніс, Іван Богун, Дорошенко, Богдан Хмельницький, Іван Богун. Ці прізвища вписані золотими літерами в історію. Ці особистості є нашими маяками. І сьогодні у нас на святі присутні Панченко Роман Михайлович та Скупий Віктор Андрійович. <clears throat> Ще зовсім недавно Роман Михайлович навчав Віктора Андрійовича азам захисту вітчизни. А сьогодні вони пліч-опліч стали на захист нашої вітчизни. Сьогодні в історію країни вписуються нові імена. Ми маємо нових героїв України, які, не шкодуючи свого життя, стали на захист нашої держави, нашої батьківщини. І сьогодні слова, які ми часто чуємо із екранів телевізора, і які ми вже сьогодні чули, «Слава Україні», це не просто слова, це слова душі кожного українця, який любить свою землю, який любить своє село, який любить своїх батьків та рідних. І сьогодні хотілося б нашим гостям Роману Михайловичу та Віктору Андрійовичу від школярів зробити невеличкі подарунки. Хай ці подарунки стануть оберігами вам у такій дуже складній, відповідальній і тривожній справі, як захистить свою вітчизну.
Дякуємо, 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 дякуємо.
Я дуже пишаюся своїм братом і бажаю йому мирного неба та здоров'я, всього найкращого. Бажаю Роману Михайловичу, щоб він швидше повернувся.
Наші солдати!
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім, і народи, посади, споруди, а вже в твоєму дітиську курносі виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо, себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся, і все тут.
Пора, мабуть, наших першокласників посвятити в лави козачат. Тож запрошуємо їх. По право вивести першокласників надається курінному одинадцятого класу Щербаню Олегу.
Але ж першокласники ще не знають, кого ми приймемо до Січі.
Давайте їм покажемо.
Добрий день, люди добрі. Аго. Аго.
Аго, побратиме, а хто це до нас на січ забрів?
Та це, мабуть, батько чолов'яга в козаки прийшов проситись.
Ану, підійди, підійди ближче, чоловіче, не бійся. Так звідкиля ж ти такий, розкажи нам.
З Тверської я, батьку. Довго до вас добирався, йшов пішки, плив човном через пороги Дніпра.
Ну, добре, добре, у Бога віриш?
Вірю.
Ану, перехрестись. Виходить, ти вільний козак, дружини не маєш, гуляєш вільно, як вітер по степу.
Вільний, хоч мавпу та вподобі жінки. Подобі жінки.
Ото ти покинув жінку. Еге, недобре це діло, чоловіче.
Кинув. Ще, ще як тільки побралася, вона борщ не вміє варити. Як можна з такою жити?
Ото ти справжній козак, запиши його писарю.
Як тебе звати, хлопче?
І не питай його, а так і пиши. Козак борщ.
Так, дійсно, наші діти добре знають умови прийняття на Січ, знання української мови, бути православним і знати Біблію, вміло володіти зброєю, бути неодруженим та дотримуватись традицій товариства, вірності йому.
На збір молоді козачата, чи вміємо ми, як діди, працювати, чи влучно вміємо ми жартувати, чи здатні свій край, рідний дім захищати, чи знаємо обряди, звичаї народу, чи вірні ми в дружбі, чи, чи, чи цінимо свободу, чи вміємо жити по правді і згоді, чи знаємо пісні, що звучали в народі, чи любимо їх ми у свята співати, чи мила нам мова, як рідна я мати.
Тож прийміть присягу, першокласники.
Бути чесним і сміливим, боронити справедливість, цінувати побратимство, шанувати всі народи, до освіти прагнуть завжди і плекати рідну мову, не порушувати клятву, щоб козацькому роду не було переводу, присягаємось на вірність вітчизні народу. Тепер же вручимо посвідчення орлятам про те, що всі вони вже стали козачата. В козацькій грамоті поставимо січі знак про те, що кожен з них козачка і козак.
Українка я маленька, Україна моя ненька. В неї щира я дитина, добра, люба та єдина.
Українка я маленька, українці батько ненька. На Вкраїні родилася, в свою маму вдалася.
Українець я маленький, Україна край рідненький, вірний син я свого роду, українського народу.
Козацькому роду не було переводу. Присягаю на вірність вітчизні народу.
Коли посвячували на січі у козаки, посипали їх золотою пшеницею. Тож зробимо це і ми. Наше козацьке коло в повному складі. Курінь козачата зайняв своє почесне місце. І від сьогоднішнього дня курінь п'ятого класу також носить назву імені Петра Сагайдачного. Давайте їх привітаємо. Будьте гідними козацької слави, цініть свободу та бережіть Україну неньку.
Для вшанування пам'яті загиблим героям оголошую хвилину мовчання. Козацьке коло вільно!
Козацьке коло на свої місця! Бігом! Марш!